Перш за все, я хочу привітати Львів і хочу привітати вас і сказати тільки що, годину тому я виступав на Михайлівській площі і привіз вам великий привіт від киян, які вийшли так від тисяч, десятків тисяч киян. Десятки тисяч киян, які вийшли на сьогоднішній день і протестують. Вони кажуть, ми не хочемо жити в таких умовах. Ми не хочемо, щоб нас били. Ми не хочемо, щоб нас катували. Ми хочемо жити в свободній країні, де є закон, де є справедливість, де міліція охороняє, а не б'є своїх громадян. Я хочу перш за все подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію, за те, що ви не байдужі до завтрашнього дня, до свого майбутнього. Ви прийшли на цей майдан і ви вже боретесь. А тот, хто сидить вдома, хто думає, що щось так зміниться, в його житті ніколи нічого не зміниться. Тому повинно приходити, повинно боротись за своє майбутнє, тому що я знаю, без боротьби перемоги ніколи не буде. Те, що вчора відбулося,